Вдягнула Люба. Вона виконана з двох суконь старих, які були не актуальні, не модні. І тепер вийшла ось така модель. Наступна сукня виконана з чисто чоловічої тканини, з якої шиються чоловічі костюми. Але е, ми хотіли би показати, що можна використовувати цю тканину не тільки для чоловіків, а також для жінок. Наступна сукня виконана з хусток. Дуже актуально і модно в цьому році, в цьому сезоні. І ця сукня, е, яка, е, ми, яку ми бачимо на, е, на,
Дарі.
на Дарині, теж виконана з хусток.